Слухай своє серце. Куди воно тебе поведе, туди йди. Серйозно? <laughs> Боже мій. Боже, спаси і сохрани, Господи Ісусе. Якби я йшла за своїм серцем, я не знаю, в якій я б вже прірві була. Я ж ото з кокардою на голові, в мене вірші, пісні, я ж художник, письменник, розумієте? Я не трималася свого серця, тому що моє серце диктувало мені емоційні гойдалки постійно. Якщо ви почитаєте Писання, ви ніколи не побачите, що Ісус сказав: слухай своє серце. Він сказав: іди за мною, бо я дорога, правда і життя. А Писання каже, що серце людини лукаве і часто може замислювати зло. Тому, якщо твоє серце не наповнене істиною, Ісусом Христом, вічними цінностями, любов'ю, що ж там слухати? Іноді тако трохи послухаю, тако десь там чуть-чуть. А так буду стояти на здоровому глузді.